Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про тимчасове припинення вогню у Чорному морі. Чи дотримається Росія цих домовленостей, яка ситуація у Чорному та Азовському морях, та чи присутні там російські бойові кораблі? Чи є передумови для відкриття портів у Херсоні та Миколаєві, та наскільки це реально? До ефіру приєднається речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Друзі, а я нагадую, що ми працюємо для вас, робимо все, аби ви першими дізнавалися про ситуацію на Херсонщині. Зараз ми шукаємо п'ятсот друзів, які долучаться до нашої спільноти та підтримують роботу редакції. Тож, аби ми могли і надалі інформувати вас про головні новини, події, розповідати важливі історії, будь ласка, підтримайте нас підпискою на спільноту. Посилання на сторінку підтримки залишаю у коментарях, ну і також ви можете відсканувати ку ар код, якщо у вас є така нагода. Я повертаюся до теми нашої бесіди, і до нас приєднується наш гість, пан Дмитро. Доброго вечора.
Вітаю, Анастасія.
Пане Дмитре, зараз вас погано чути. Я так думаю, що є проблеми з, зі зв'язком. Ага, зараз вас бачу. Отже, пане Дмитре, все, вже з'явилася картинка.
Так, Настя, я вас, я вас чую.
Отже, вітаю. Е, хочу з вами поговорити сьогодні е, про ту домовленість, яку начебто обговорювали С Ш А та Р Ф про е, безпечне судноплавство у Чорному морі. Е, відповідну інформацію опублікували на сайті Білого дому. Пане Дмитре, що наразі відбувається у Чорному та Азовському морях? Чи присутні там російські військові бойові кораблі?
У нас ситуація залишається незмінною, в принципі. В Азові вони стандартно відсутні вже доволі тривалий час, близько півроку, як мінімум. Що стосується Чорного моря, там так само ситуація залишається, в принципі, незмінною. Сьогодні зранку був підводний човен, і це вже третю добу він там перебуває, наскільки я пам'ятаю. Перед тим тиждень взагалі нікого не було. Тобто, в принципі, вони знаходяться у східній частині Чорного моря. До речі, саме таку вимогу озвучував і наш міністр оборони Рустем Умеров на своїй платформі. І, відповідно, в принципі, там ми їх і спостерігаємо. Здебільшого вони знаходяться в пункті базування Новоросійськ і, на жаль, досі активно принципі, постійно викривають обстановку надводну, повітряну, ведуть розвідку, патрулювання і, в принципі, так, ця небезпека залишається актуальною для нас.
Що ви думаєте про ці домовленості? От чи буде їх дотримуватися ворог?
Ну, знов таки, треба для початку бачити кінцевий варіант документу, формалізований, які відповідні ми отримуємо інструкції.
А ви ж бачите, якихось таких документів особливо немає, є якісь такі, ну, усні домовленості.
Так в тому і проблема, що для того, щоб щось порушити, треба спочатку щось ухвалити. Знаєте, щоб щось продати, треба щось купити. Тому, відповідно, так само поки що рано говорити про порушення якихось домовленостей. І це перше. А друге, не слід забувати, що виходить так, що основна ідея цих домовленостей – це не про засоби ураження, а це про цілі ураження. І основні домовленості якраз навколо саме об'єктів, по яким не має наноситися ураження. Для нас, для військово-морських сил, звісно, в першу чергу це питання щодо ненанесення ударів по портовій цивільній інфраструктурі.
От ви знаєте, сьогодні вже речник Путіна Пєсков заявив про те, що Росія залишає за собою право не дотримуватися режиму тридцятиденного припинення вогню по об'єктах енергетики. А от щодо Чорного моря і цього так званого морського перемир'я, вони такого нічого не кажуть. От чому ви, чому, от чому, на вашу думку?
Ну, тому що зі всіх театрів бойових дій найгірша ситуація у них саме не в нашому, на морському. Тобто тут особливо запропонувати вони нічого не можуть. І, звісно, тут вони знаходяться в такій е, менш виграшній ситуації, ніж, наприклад, на інших е, театрах бойових дій. І так, відповідно, тут ми можемо свої умови диктувати. І, окрім того, е, в принципі, основна загроза зараз навіть не з моря йде, а по об'єктах, які є морськими, це морські порти України. Тому що удари по ним, як правило, наносяться балістикою з території Криму, суходолу, так само, як і запуски шахедів, які відбуваються з Приморсько-Ахтарську, це східне, е, східна частина, східне узбережжя Чорного моря, фактично е, захід, західне узбережжя для Російської Федерації в Чорному морі, або з Криму, з-під Керчі. Е, тому тут, повторюся, питання в цьому перемир'ї не щодо засобів ураження, а саме до, до, щодо морських об'єктів.
Е, ну, тут поки не зрозуміло, чи буде домовленість про те, що вони, ну, ураження оцих об'єктів, тому що всі так трактують по-своєму, росіяни взагалі на свій лад трактують будь-які домовленості, американці кажуть щось інше.
Щодо е, дотримання, недотримання, ви питали росіянами. Ну, практика е, багаторічна, звісно, е, каже, що Російська Федерація — це точно не ті, е, не та сторона, яка е, колись взагалі дотримувалася будь-яких взятих на себе зобов'язань. Там нещодавно бачив статистику, що близько ста дев'яноста домовленостей, договорів вони фактично в односторонньому порядку розірвали щодо України. І таких багато, насправді, починаючи з Будапештського меморандуму, мабуть. Так, мій досвід, в тому числі на Донбасі, <laughs> показує, що е, такі собі вони дотримувачі е, свого слова, але тут е, є третя сторона. І це домовленості вже ж фактично не з нами, а з третьою стороною, так, як е, тому побачимо згодом.
Ну, також нам глядачі залишають коментарі, та які там домовленості, фігачать та і все. До речі, діліться у коментарях, чи що ви думаєте з приводу перемир'я, якого поки що насправді немає.
Ну, так і ми з вами, ну, ми, ми з вами розглядаємо це лише в контексті е, морської, Азово-Чорноморського регіону, це наша зона відповідальності. Е, тому сказати зараз, наприклад, щодо, наприклад, інших е, локацій або інших е, е, умов цих домовленостей, так, цього перемир'я я наразі не можу прокоментувати. А от щодо моря, так, е, насправді тут у них ситуація не найкраща для того, щоб е, якісь умови свої висувати.
Коли ви кажете, що ситуація для них не найкраща, от що під цим, який ґрунт під цим? Що це означає?
Ну, під цим, в першу чергу, мається на увазі те, що росіяни фактично викинуті з акваторії Азово-Чорноморського регіону. Ну, давайте фактам. Факти такі, що фактично в Криму локацій безпечних не залишилося, тому флоту там теж не залишилося. В Азовському морі така сама ситуація. Східне узбережжя Азовського моря були ураження саме військово-морськими силами об'єктів на всіх локаціях. Чорне море фактично так само нема де сховатися. Узбережжя західне, для них західне узбережжя, це відповідно так само зона уражень, тобто у східній частині Чорного моря. І, звісно, вони періодично навіть вимушені покидати свій пункт базування, коли, коли вони вважають, що достатньо небезпечно там далі в цей момент знаходитися, виходять в Цемеську бухту і там намагаються перечекати, тому що, звісно, так оперативно відреагувати на місце знаходження кораблів достатньо важко. Тому так, тут у них, скажімо так, не все так, як хотілося. Вони вимушені фактично охороняти пункти базування різноманітними невеличкими катерами, там, патрульними, типу Мангуста або Раптора, щось таке.
Е, чи є передумови для відкриття портів у Херсоні та Миколаєві?
Теж питання теж цікаве, його теж кидали в інформаційний простір через сторонні різноманітні джерела, неофіційно, звісно. І так, для нас це було б, мабуть, суттєвим полегшенням, тому що більше ніж шість десятків суден там знаходяться від початку повномасштабного вторгнення, фактично вони там зачинені, так, серед них велика частка – це іноземні судна. І е, проблема в іншому. Проблема в тому, що і з Херсонського морського порту, і з Миколаївських морських портів е, вихід через Дніпробузький лиман, Б Д Л К. Відповідно, ця акваторія, вона, так правильно показуєте, вона, е, по-перше, недосліджена. Враховуючи те, що туди Дніпром після знищення росіянами Каховської ГЕС змило все, що було на обох берегах Дніпра, враховуючи навіть звичайні протипіхотні міни, не кажучи вже про якірні річкові міни, відповідно, цю акваторію безпечно назвати зараз важко, її треба досліджувати. І в той самий час на Кінбурні, на жаль, вони досі є і на лівому березі. Тому про якусь безпеку судноплавства в такій ситуації дуже важко говорити. Це треба не просто мати конкретні домовленості, ще треба і виконувати. А тут, вибачте, навіть вже не якісь підрозділи Чорноморського флоту так знаходяться, а, а будь-хто. Різноманітні там зброд просто, різноманітні підрозділи так званої армії Російської Федерації. Тому хто там що зможе гарантувати і проконтролювати, це теж велике питання. Тим не менш, в офіційній площині, наскільки я пам'ятаю, не обговорювалося щодо Херсонського та Миколаївських портів.
Е, ну, насправді були такі якісь заяви е, зроблені на... Я вже не пам'ятаю конкретну особистість, але говорилося про те, що є в планах відновити роботу наших портів, але от наскільки це реально, це от відкрите питання, тому що, як ви вже сказали, є проблема із замінованістю, із тим, щоб взагалі безпечно там якось проходити сюди.
Ну, знов таки, поки ми не побачимо кінцевий варіант документу, формалізований, про щось говорити доволі складно. І аналізувати поки що, окрім якихось заяв. Тут можна спиратися лише на факти. Факти дуже прості. Про них сказав президент України Володимир Зеленський, що для нас умови цього перемир'я – це припинення обстрілів портової інфраструктури. Крапка. Це наша безпека судноплавства цивільного, це безпека для життя, відповідно, моряків цивільних, яких загинуло вже теж немало, і поранено теж. І це, відповідно, наші економічні інтереси, в першу чергу.
Я згадала про те, що пішли вже розмови про відновлення портів, і хочу зазначити, що саме Олександр Прокудін про це говорив, те, що Херсонська обласна військова адміністрація розглядає варіанти відновлення портової сфери і шукають навіть вже до цього партнерів.
Чудово, але через п'ять там вже, е, грубо кажучи, територія, яку важко контролювати. І тому так, якщо буде якийсь рівень безпеки достатній, це цілком можливо, звісно. Але ну, технічно це не складно. Ну, не те, щоб не складно, роботи багато. Е, технічно в сенсі це можна виконати. Це процес не одного дня, звісно, і достатньо багато це буде коштувати, але в будь-якому разі це реалістично. Е, тим не менш, тут більш е, такою хиткою є політична складова з боку росіян, тому що вони одним, одним ротом вони заявляють, що у них там з вісімнадцятого вже перемир'я, іншим ротом вони заявляють, що ніяких домовленостей нема, третім вони заявляють, що вони їх не збираються дотримуватися, і четвертим вони заявляють, що щось вони там нібито готові робити. Це їхня звичайна інформаційна політика, казати все і одразу, <laughs> а потім можна завжди вказати на якийсь, якийсь джерел, а інших назвати дурачками, так само як е, диктатор російський періодично навіть власного прес-секретаря каже, що він не знає, що за пургу він несе. От. Така от у них тактика прикидання дурачками, в принципі, не вперше.
А чи відомо вам щось про порти, які в окупації наразі знаходяться, чи вони працюють?
Так, звісно, відомо. Маріупольський порт використовують для того, щоб вивозити награбоване з українських територій вже кілька років, фактично з моменту захоплення е, окупації Маріуполя, як і Бердянський, там навіть роботи вони різноманітні проводили. Вивозили багато е, років вони метал звідти з знищених підприємств українських, е, зерно вони возять в Темрюкську затоку в порт, там, де вони підробляють документи, і не тільки в порт Кавказ, і в інші, де вони підробляють документи і продають вже це як власного виробництва збіжжя. До речі, було кілька скандалів, тому що генетична експертиза може визначити, з якого саме регіону, наприклад, це збіжжя зібрано. І там їх завантажують майже, ну, формально, легально на іноземні судно. В Крим заходять іноді, приховують, що вони заходять, прячуть назви.
роблять багато різних маніпуляцій для того, щоб приховати. Ну, тобто, як мінімум два порти на Азові окуповано, як мінімум п'ять портів в Криму окуповано, ну і от наші три порти, це Херсонський, два Миколаївських, так само не працюють, хоч вони і не окуповані. Залишається три порти Великої Одеси, які на себе беруться навантаження. Фактично, якщо вийти на трасу Миколаїв-Одеса, можна побачити нескінченний потік вантажівок. Я думаю, що ні для кого це не новина, які постійно розвантажуються в наших портах.
Також хочу зачепити таку тему, як залучення третіх сторін до моніторингу режиму тиші на морі. Наскільки це складно буде зробити?
Абсолютно не складно. Фактично це відбувається постійно, тому що м- існує міжнародне законодавство. Звісно, росіянам так само на нього байдуже, вони там постійно намагаються його порушувати в повітряному просторі над акваторією, але суто технічно там постійно є якісь засоби моніторингові, там, які можуть спостерігати щодо ситуації в відкритому морі, в повітряному просторі над, над ним, відповідно, діє міжнародне право. І ніхто не може заборонити там е, прольоти, моніторинг і так далі. Тим більше, давайте, це можна робити і з моря саме. Давайте згадаємо про те, що в Чорному морі узбережжя мають три країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, так? Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, які є такими самими е, повноправними власниками е, своїх територіальних вод і е, своїх е, виключних морських економічних зон. А якщо подивитися на мапу, там у Росії доволі небагато, е, доволі, до речі, е, території в самій акваторії. Так, є територіальні води, територіальне море, дванадцять морських миль, а решта вже поділена між іншими країнами. І от в цьому просторі, в принципі, здійснювати ці функції ніхто заборонити не може. Тому тут лише питання політичної волі і все.
Також хочу запитати у вас про таке, чи можуть росіяни використовувати якісь диверсії на морі, щоб потім звинуватити Зе Ес У? Чи вигідно їм це, чи потрібно?
Ну, це знов таки треба розглядати. Насправді там доволі складно щось приховати. Тут, в принципі, зазвичай все зрозуміло і відкрито. Це відкрита територія, і на цій площині викриття обстановки – це суто технічне питання. Провокації – це для росіян, в принципі, такий інструмент е, знайомий, вони завжди використовують подібні інструменти, але, знов-таки, е, треба вже по факту аналізувати події.
Угу. Ну, підсумовуючи нашу бесіду, я зрозуміла те, що росіянам насправді е, вигідно це морське перемир'я.
Вони зацікавлені, це точно. Ми, в свою чергу, теж зацікавлені, тому що, звісно, є проблеми з обстрілами портової інфраструктури. Це, в свою чергу, відбувається на рівні довіри судновласників, екіпажів, капітанів, вантажоотримувачів. Так? Оцей, це судно, яке останнє було уражено, фактично потрапило під обстріл, воно мало наступного ранку в Алжир вивезти зерно, воно вже було завантажено. Там, де загинуло чотири моряки сирійського громадянства. Це відповідні тарифи щодо страхування, що впливає на кінцеву ціну цієї доставки. Це час на простой, час на ремонт, в разі чого. Все це відбувається на наших економічних показниках. Для України морський експорт є основним видом експорту, дев'яносто відсотків фактично. Тому переоцінити важливість роботи нашого зернового коридору наразі дуже складно.
Пане Дмитре, дякую, що приєдналися до ефіру та відповідали на питання. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Навзаєм.
Отже, друзі, а я зараз позачитую ваші коментарі, які ви залишали. Вже домовлялись, ми самі на цій війні. В будь-який момент може закінчитись постачання далекобійної зброї. Ну і також, я думаю, це стосовно роботи портів в окупації, а потім награбоване продають в Європу. Дійсно, вони продають награбоване в різні, в різні країни, насправді. З приводу того, що е, закінчиться постачання далекобійної зброї, ну, е, поки за це рано говорити, але я думаю, що у разі чого ми будемо проводити про це ефіри. Пишіть в коментарях, якщо, мабуть, було б вам цікаво дізнатися про це. Ми б могли поспілкуватися з військовими, що буде з Херсонщиною, взагалі з Україною, у разі того, що от Америка, да, я так розумію, мається на увазі, закінчить постачання далекобійної зброї. Ну, а з приводу того, що продають награбоване, так, звісно, продають награбоване і будуть використовувати це перемир'я для того, щоб далі його продавати. А я нагадую, що ви можете дізнаватися більше на сторінках наших соціальних мереж, а саме у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці, ну і також підписуйтесь на Ютуб.
За потреби є фахівці Фонду милосердя та здоров'я, які консультують з приводу переоформлення, наприклад, спадщини або фіксації пошкодженого від бойових дій майна, чи то пак оформлення пенсій онлайн. Багато інших проблем допомагають розв'язувати юристи Фонду милосердя та здоров'я, тож звертайтеся до них щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну і, друзі, закликаю вас підписуватися на нашу спільноту, яка допоможе нам далі висвітлювати події Херсонщини. І ми зараз збираємо п'ятсот друзів, п'ятсот партнерів, тож підписуйтесь, якщо хочете ще більше дізнаватися про те, що відбувається у Херсоні та області. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами, і зустрінемося вже наступного тижня.